Акційний кухонний комплект з миєчкою Gappo, преміальний виробник кухонних мийок у розмірі 78 на 50, чаша, крилишко і також отакий кошик в комплекті. Також в комплекті постачається дозатор, який заповнюється саме і зверху. Ну і баночка, звісно ж, теж в комплекті. В даному комплекті також присутній змішувач з гнучким виливом, тобто можна сполоснути будь-яку зону цієї кухонної мийки або там набрати кастрюльку, і у нього є підключення до фільтру. Тобто оцей краник, він відповідає за водичку з цього отвору, яка під'єднується до фільтру. Все це має один колір, графітовий, сучасний, той, який зараз дуже модний. Мийка дуже-дуже сильно знешумлена. Взагалі мийки бренду Gappo, вони відрізняються від конкурентів тим, що в них дуже багато знешумлюючого матеріалу. І також ця мийка має ось таке посилення. Зазвичай ці мийки, вони мають оцей профіль, а у Gappo ще йде посилення для того, щоб вона більш була жорсткою. Товщина по колу 3 мм, чаша в них йде 0,8. Але знову ж таки нагадую, що дуже-дуже сильне знешумлення, тож сама мийка дуже комфортна. І сифончик має колір самої мийки, також і заглушка, і сама оця сіточка. Якщо вам сподобався цей комплект, будь ласка, пишіть нам у Instagram або завітайте на наш сайт. Там цей комплект є в наявності у категорії «Акційні комплекти».